Збірна України виграла олімпійський передкваліфікаційний турнір у Польщі. З 8 до 11 лютого у польському Сосновці Україна зіграла три матчі з командами Південної Кореї, Польщі та Естонії. І всі матчі стали переможними для команди нашої країни, попри складнощі, які виникали на іграх.
Досить цікаві команди, всі показали достойний хокей нам. І дуже добре, що ми виступили гарно, вийшли з цієї групи. А це означає, що нам ще перед нами дуже багато роботи.
Варто відзначити, що визначальною за єдину путівку у наступний раунд відбору на Олімпійські ігри 2026 стала гра між збірними Польщі та України. І вперше за 11 років українці обіграли поляків. Результат матчу визначився за серією булітів.
Робили все, що можливо і неможливо, щоб просто перемогти. Надовго ще запам'ятаємо це такий матч. Дуже прикро, звичайно, що історично так складається, що ми не можемо їх обігрувати 11 років. Але дуже добре, що ми цю історію вже міняємо.
Кожен матч був надто емоційним для всіх гравців, адже вирішувалося, хто пройде у наступний раунд відбору на Олімпійські ігри 2026. Гравець збірної України і капітан хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька відзначив, що велику роль у перемозі збірної зіграли українські вболівальники.
Дуже багато наших вболівальників, багато банерів нашими прапорами спускались до нас, чекали нас після гри. Я можу сказати, що це наш був шостий польовий гравець, котрий нам допоміг все ж таки виграти і поляків, і всі три команди.
Наступний раунд відбору на Олімпіаду розпочнеться наприкінці серпня. Суперниками України будуть Латвія, Словенія та Франція.
Ми маємо робити, як то кажуть, чудо кожну гру на льоді, щоб дійсно мрію спортсмена здійснити. Це там, попасти на чемпіонат світу топ-дивізіона або вийти з збірною на Олімпіаду. Це все буде в трьох кроках від нас.
Варто відзначити, що Росія і Білорусь не братимуть участь у міжнародному сезоні 2024-2025 та в олімпійському відборі.
Вони давлять ракетами, обстрілами і вбивствами. Ми можемо давити завдяки, ну, там, підтримці усього світу і блокувати їх на спортивній арені, блокувати їх там на політичній, економічній арені.
Наразі гравці збірної України повернулися до тренувань у свої команди та готуються до наступних матчів регулярного чемпіонату України. До речі, хокейний клуб «Кременчук» сьогодні зустрічається з хокейним клубом «Дніпро». Про результати матчу розкажемо вам завтра. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.